Дорогі мешканці Миколаєва, ми щиро раді вітати вас всіх сьогодні на церемонії відкриття стінопису, присвячено видатному бізнесмену та громадському діячу Олексію Вадатурському.
Доброго дня, шановні земляки, миколаївці. Олексій Опанасович, в першу чергу, для мене це видатний, геніальний візіонер, бізнесмен, управлінець, людина, яка вміла подавати приклад, яка вміла надихати. Цей мурал – це не просто дійсно арт-об'єкт, це дань пам'яті. Саме тому його треба пам'ятати, саме тому в нього треба вчитися сьогодні, завтра і в подальшому.
Доброго дня, колеги, доброго дня, шановні співгромадяни. Алексей Афанасьевич Вадатурский, безусловно, историческая личность. В этом я не сомневаюсь и не ошибусь, если так скажу. Он завоевал свое место в истории. Мне, э, не побоюсь этого слова сказать, посчастливилось работать э, в коллективе, в команде под руководством Алексея Афанасьевича и внести свой вклад в осуществление этой программы возрождения Украины как морской державы. Алексей Афанасьевич всегда был патриотом нашего места, нашей области.
А зараз на нас всіх чекає найбільш щемливий момент нашого заходу.
Герой України Олексій Опанасович Вадатурський.
Дорога Україна, чому я так говорю? Тому що практично тут представники з всіх регіонів України сьогодні присутні тут. Дорогі миколаївці, кожного з вас тече кров суднобудівника із покоління в покоління. Я хотів би сказати при всіх, що у нас Миколаїв – це місто суднобудівників, і коли буде працювати економіка, тоді будуть тільки позитивні перетворювання в країні.